Більшість ужгородців знають, як надавати першу медичну допомогу тільки теоретично. На практиці перевіряти знання не доводилось, однак більшість переконані, що справились би з цим завданням.
Та вміти вмію, може, ну не пробувала.
Вміти не знаю, тому що не доводилось. Взагалі-то в лікарні працюю, але бухгалтером.
Сердце, искусственное дыхание, ну, как все говорят. Ну, приблизительно знаю. <laughs> Приблизительно знаю, что-то бы делала бы по-любому. Не бросила бы человека.
Ну, можна так, допустим, там платочок наложити на рот, як штучне вдихати в неї, і потім сердечко масірувати. І потім опять в рот і сердечко.
От хто точно вміє рятувати життя, то це працівники швидкої допомоги. Навчання в центрі екстреної медицини вони проходять щороку. Плюс щоденна практика також дається взнаки.
Я працюю на станції швидкої медичної допомоги і працюю вже з 84-го року. Ну, <clears throat> професійні навчання, звичайно, проводяться декілька разів. Крім того, є підвищення, проводиться підвищення кваліфікаційне на базі Ужгородської міської лікарні і Центру медицини катастроф.
Опанувати надання невідкладної допомоги можна за кілька занять. У центрі екстреної медицини для цього є все необхідне. Тут розкажуть, що робити у випадку, коли людина отримала різноманітні травми, коли поперхнулася чи коли зупинилося серце. Але перш за все – теорія.
Зараз такі тенденції йдуть, що в першу чергу треба робити масаж серця із пропорцією 15 до 2. Значить, якщо одна людина надає допомогу, 15 разів робиться масаж серця і потім 2 вдохи.
Опісля теорії потрібно навчитися розраховувати свої сили при наданні непрямого масажу серця. Для цього в нагоді стане манекен, який покаже, як тиснути на грудину, аби не пошкодити внутрішні органи. Фахівці, які проводять курси, запевняють, поверхневі знання про допомогу є в більшості закарпатців, але цього недостатньо.
Я думаю, що змогла би, але не в такому обсязі, як після курсів. Тому що теоретичні навички часто люди знають, десь читають, чи десь чули по телебаченню, як надавати допомогу. А от практичні навички саме на манекенах дуже рідко. Наприклад, у нас повинні курси проходитися раз на 3 роки. І от люди, які проходили курси, вже більш обізнані із навичками, з практичними навичками саме, щоб надавати допомогу.
Знань зайвих не буває, а от коли вони можуть стати в нагоді і коли доведеться рятувати життя, невідомо.